Добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати на наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами подивилися, які енергії дня нас сьогодні чекають, попрацювали з метафоричними картами і знайшли для себе підказочки, які ж ресурси нам сьогодні допоможуть прожити цей день красиво і щасливо. І так, сьогодні у нас п'ятниця, 19 липня 2024 року. Ви знаєте, хочу вам сказати, непоганий сьогодні день, непоганий. Якщо не сильно, знаєте, як то кажуть, якщо не сильно нагрішив, то день має бути таким удачливим, має все складатися якнайкращим чином. Але ж давайте поговоримо про це більш детально. І так, перше, на що потрібно звернути увагу сьогодні, це на те, що вищі сили, вони сьогодні відкриті до наших запитів, до наших молитв, до наших просьб. Тому сьогодні варто просити, молитися, тобто робити практики, які будуть поєднувати вас, да, наше его таке і нашу душу, тобто працювати в направленні духовного розвитку. Це сьогодні буде такий потужний, сильний, практичний день, якщо ми його використаємо. Сьогодні варто просити про захист архангелів за своїх рідних, близьких, особливо якщо вони наразі знаходяться у війську, захищають нашу країну. Сьогодні особливо сильний день. Давайте разом сьогодні будемо молитися і за мир в Україні. А також день, який наповнений такими сильними, добрими енергіями. Якщо ви до людей добрий, якщо ви не засуджуєте людей, якщо ви допомагаєте іншим, якщо ви радієте, коли у інших є успіх, то сьогодні успіх і такі радісні емоції будуть чекати на вас. От, сьогодні варто проявити любов, турботу, допомогу іншим людям. Класно сьогодні провести день з дітьми, провести день в допомозі дітям. Класно поїхати в дитячий будинок, провести якесь дитяче свято. Тобто сьогодні такий, знаєте, день, який має бути наповнений радістю, такою дитячою радістю.
Знову ж таки нагадую про те, що у нас в липні дуже важливо мати плани на день, на тиждень, на місяць, на півроку. І ці плани мають бути прописані. 1-2 пункти плану на день – це краще, ніж нічого. Тому я вам про це нагадую сьогодні. І сьогодні класно передавати знання. Знову ж таки, якщо згадаємо про те, що класно сьогодні давати любов, підтримку, увагу дітям, то передавати знання, досвід дітям, своїм дітям, дітям свого роду, своєї сім'ї сьогодні буде доречно. Подумайте, про що це для вас, що ви можете сьогодні з цим зробити. Що стосується грошей, в грошах сьогодні будуть такі, знаєте, відкриватися страхи, прям страх смерті, страх, що гроші, великі гроші – це дуже небезпечно, всі родові програми розкуркулення, вбивства за гроші, воровство грошей, обман, зрада заради грошей. Сьогодні ці програми можуть підійматися, навіть якщо ви їх не пам'ятаєте, не знаєте, що у вас в сім'ї, в родині таке було. Сьогодні це може проявлятися і буде такий страх, ніби витрачати на себе гроші, приймати рішення стосовно грошей і так далі. То рекомендація по фінансовій сфері – не робити великих якихось покупок. Але якщо у вас щось заплановано, то це можна зробити покупку, да? І запланувати фінансові свої покупки також можна сьогодні. Можна сьогодні запланувати свій фінансовий півроку, да? У нас є ще до кінця року півроку. Можна запланувати півріччя фінансове, можна запланувати свої покупки, можна запланувати якісь родинні покупки, да? Наприклад, ремонт будинку, покупка мамі в будинок якогось класного апарату і так далі. Да? Тобто подумайте про це. Такий день, який буде нам пропонувати замислитись. Все ж таки в грошах сьогодні будуть такі моменти, будуть страхи і така невпевненість. Але ми цей день пройдемо, розуміючи, що відбувається, да? І будемо планувати свої фінанси. Почитаю коментарі. Добрий ранок, у мене настрій хандра, купила зефір, пригостила колег і себе буду підіймати настрій. Настрій хандра. А настрій хандра, дякую за коментар, може бути чому? Пам'ятаєте, я на початку говорила про те, що якщо ви радієте успіхам інших людей, якщо ви даєте іншим людям любов, підтримку, приймаєте Людей, не засуджуйте. У вас сьогодні буде гарний настрій, буде багато енергії. Якщо ж цього немає, то потрібно заглянути в себе і подумати, а на кого я навожу хандру? І це не єдина така акція, <laughs> не можу слово підібрати, а це постійно, да, комусь я замість радості дарую хандру. Хто це в моєму оточенні? І подивіться, де ви це робите. Таким чином ви пропрацюєте цей момент на сьогодні. Ну і, звісно ж, практики. Сьогодні практикуйте. От будь-який стан класно сьогодні практикувати, працювати, сісти, прям помолитися, сказати: Господі, покажи мені, де і що я можу зробити, щоб змінити свій емоційний стан, як я можу допомогти собі, як я можу допомогти рідним, близьким, що я можу зробити для України. Да? Тобто можна саме через такий діалог з вищими силами знайти підказки в своєму підсвідомості, да, через своє вище я. От, ідемо далі. Стосунки. В стосунках сьогодні відображаються загальні енергії дня, да, тобто дарувати тепло, любов, підтримку, і в жодному разі в стосунках сьогодні не звинувачувати партнера, що це він винен в тому, як ви себе почуваєте. Не звинувачувати партнера, що щось не получилося. А сьогодні може не получатися. Наприклад, ви з партнером щось запланували на сьогодні, і плани якось там порушились. А таке може бути. Сьогодні можуть рушитись плани, і щось нове приходити. І замість того, щоб побачити нове і сказати: вау, я так навіть не думала, давай я подивлюся, може це не краще, навпаки, можна впасти в жертву і казати: Боже, все не так, як я хотіла, я диван хотіла зелений, а прийшов жовтий, і все пропало. Подивіться по-іншому. А можливо, саме жовтий диван в вашому інтер'єрі добавить вашому будинку затишку, радості і позитивних емоцій. Да? От такий от момент. І якщо ви пройдете у відносинах сьогодні оцей момент, коли ви будете дарувати радість замість звинувачень, то це в майбутньому дасть процвітання вашим стосункам. Прям будуть великі цілі досягнуті, прям будуть гроші приходити, буде процвітання вашій родині, вашій парі. В цілому по здоров'ю енергії достатньо, але сьогодні не варто зловживати там алкогольними якимись виробами, не варто подвергати своє життя небезпеці. Да? Тобто попіклуватися про те, щоб ви були в безпеці, а здоров'я, сил, енергії буде достатньо. І не буде достатньо енергії у тих людей, які забирають, які є вампіри, енергетичні вампіри у інших людей. Забираєте енергію через психологічне давлення, через психологічну якусь атаку, через звинувачення, через претензії. Якщо ви так забираєте енергію у оточення, то сьогодні ви будете без енергії, будете йти казати: нема сил, ну нема сил сьогодні. Хоча на вуличці сьогодні трошки краще, вже не така спека, але оце от буде відчуватися, нема сил. І, звісно, в цілому, ще раз нагадую про те, що сьогодні варто все ж таки запланувати чи свої фінанси, чи якісь плани на півроку, тобто робити щось, що буде вас спрямовувати туди, куди ви хочете прийти. На цьому будемо прогноз завершувати. І давайте переходити до роботи з метафоричними картами. І давайте подивимося, який у нас сьогодні код успіху, да? Який ресурс сьогодні у нас буде у нагоді, який ресурс варто активізувати, щоб день був успішний. Так, що там з коментарями у нас? Добрий ранок, всіх бачу, дякую. Що пишете, знаєте, Тетяна, ви завжди потрапляєте в точку. Я прям відчуваю заздрість до інших і жалість до себе, і намагаюся ці почуття трансформувати у вдячність до інших і любов до себе. Дякую, Оксано, за те, що ви з нами максимально відверті. Прямо у вас терапія в прямому етері, да, відбувається. Ви на правильному шляху, продовжуйте це робити і просто сьогодні за цим спостерігайте. Знайдіть людей, за яких ви сьогодні можете порадіти. Знайдіть людей, кому ви можете доставити радість. І таким чином змінити ход історії. Ну що ж, який наш сьогодні код успіху? І це одна із моїх улюблених карт, картинок. Дуже люблю, дуже. Що це на картинці? До речі, слово шукати. Слово шукати. Про що це для вас? Що це за ресурс? Що це за код успіху зашифрований в цій карті? Подивіться, будь ласка, яка у вас асоціація? Давайте ближче, далі. Угу. Подивіться, що це? Що це за код успіху? Дуже люблю колоду коди успіху. До речі, боже, в мене ж є новина. Слухайте, з цією жарою, з цим відключенням світла, у нас вже погоріли всі інвертори і немає зв'язку. Я забула сказати, що у нас прийшла колода про рух українською, вже можна її буде замовляти. Я зроблю акцію, щоб можна було вам з приємною вартістю її купити, тому очікуйте інформацію. Сьогодні ми працюємо з колодою «Коди успіху». Я її обожнюю, цю колоду. Вона дуже проста, легка, цікава і така прям от її можна використовувати на будь-які запити. Про що це для мене? Для мене це, ну, по-перше, слово, да, шукати, я вам нагадую. Для мене це от як коштовність, як прикраса, але прикраса, яка не просто прикрашає, а несе якийсь сенс. І от якщо в контексті сьогоднішнього дня, то щоб сьогоднішній день прикрасити глибинними сенсами, щоб сьогоднішній день був наповнений сенсами, мої дії були наповнені сенсами, і це дасть мені оцей ресурс, успіх. І шукати, слово шукати для мене, звісно, що шукати ресурси в собі, шукати свої сенси, шукати свої цінності, шукати, щоби наповнити цим своє життя. Для мене це про це. Про що ця картинка для вас? Ого, я вчора схожий медальйон роздивлялася в інтернеті. Оце співпадіння. Тепер точно схожий куплю. Знаки, карта оберіг, шукати собі захист саме в собі, опору в собі. Дякую, Катерина. Ресурсом бути цінністю. Угу. Добрий ранок. Чимось вчора отравилась через спеку, от лиш змогла приєднатися. Подумайте про те, хто напередодні вас дуже вивів з себе, що не змогли переварити. Цінність оберег шукати відповіді. Мій амулет оберігає мене. Чудово. Дякую вам. Код успіху – створити свою стратегію розвитку, укріпити свій внутрішній стан, йти до миру і спокою. Чудово. Так як у нас з вами дійсно день, який несе благословення вищих сил, нагадую про те, що сьогодні дуже потужний день для того, щоб просити, спілкуватися з вищими силами, для того, щоб направити свою увагу, свій час на духовний розвиток. Да? То я сьогодні пропоную взяти благословення на сьогоднішній день. От прям, щоб нас вищі сили благословили через благословіння роду. Сьогодні ми беремо для себе благословіння роду, тим паче, що у нас ще вихідні попереду, тож я думаю, що це буде нам дуже-дуже доречно. І так, подумайте про те, що ви хотіли би, можливо, на якусь тему ви би хотіли отримати благословення, чи на сьогоднішній день, чи на якусь справу, чи на що ви хочете отримати благословення. Подумайте. І давайте подивимось благословення для нас, для всіх, хто буде дивитися в запису, для всіх, хто є наразі онлайн.
І наше благословіння. Ваш рід благословляє вас на успіх у будь-якій справі, якою ви займаєтесь. При цьому відчуваєте радість і насолоду. І, до речі, це неймовірно пов'язане з енергіями дня. Якщо ми сьогодні будемо самі радіти, іншим людям приносити радість, то це неймовірно благоприятно буде впливати на наше життя в цілому. Да? І от наш рід, він благословляє нас на це, що якщо ми будемо робити те, що нам подобається, да, то в будь-якій справі у нас буде успіх. Ось так. На цьому ми завершуємо. Я з вами прощаюсь до понеділка. Бажаю вам гарного дня, прекрасних вихідних і нехай вже нарешті запанує мир. Давайте посилати сьогодні всі просьби до вищих сил. Давайте про це думати, давайте про це сьогодні сильніше молитися і ще сильніше. Сьогодні про це прям тримати цю мислеформу в своїй голові і всім це транслювати. Скоро перемога, скоро мир, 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 мир в Україні. Все, я вас обіймаю серцем і душою, завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.